Я переїхала із Києва в Черкаси, і мені точно є що вам сказати. Мені дуже часто задають питання, як тобі Черкаси? Не нам судить, но ми обсудимо. Я буду говорити з тієї сторони, що Черкаси – це місто, в якому я виросла, а Київ – це омріяна столиця. За все життя я в Києві сумарно прожила близько 4 років. Черкаси – це місто, в якому я дуже довго навчалася в школі, в якому я навчалася в бурсі, а потім працювала. Ну, коротше, Черкаси – це майже рідне місто. Про Київ я просто завжди тихенько мріяла. І це будуть неочевидні факти, які я замітила у відмінностях цих міст. Я не кажу, що я не люблю Черкаси, але в Черкасах 80% людей бидло. Ви можете закидати мене тапками, але ця ситуація, яку я вам зараз розкажу, говорить сама за себе. У Києві люди, якщо тебе зачепили, вони кажуть вибачте і йдуть далі. В Черкасах, якщо вони тебе зачепили, вони повертаються до тебе з таким ліцом, наче ти ще в них должен попросити вибачення. Так було завжди. <laughs> Це черкаський менталітет, нічого не зробиш. Наступний факт – це те, що Черкаси – це місто, яке зараз тільки розвивається, а Київ – це вже сформована столиця. У Києві завжди є куди піти, у Києві дуже багато цікавих івентів, закладів, подій. В Черкасах, якщо одна подія, то туди злазиться все місто. Поганого нічого не маю на увазі. В Черкасах зараз є дівчата, які організовують різні туси, різні івенти. Це дуже круто. А якщо чесно, то Київ набагато пішов вперед. В Києві започатковувалась моя кар'єра. В Києві я побачила дуже багато відомих людей, познайомилася з відомими людьми. Київ мотивує. Ти тільки в Київ приїжджаєш, тобі хочеться жити, тобі хочеться творити. Я люблю київських людей. А в Черкасах ти просто живеш. Ну, живеш, тобі комфортно, тобі норм, тобі тихо в наших зараз умовах. Ну і, звісно, класно, що зараз з'являється дуже багато цікавих магазинів, закладів. Раніше тут було не так. І ще один найпоширеніший міф – це у Києві дорого. Де в Києві дорого? В Києві такі самі ціни, як і тут. А ще в Києві є саме прекрасне, що створило людство, це метро. Я обожнюю метро. Його запах, його звук, оцю всю атмосферку. Ви мені можете сказати, що ой, та ти не їздила в час пік. Їздила і в потоки ходила, і бомжей бачила. Мені все подобається. Київ я люблю. Та Черкаси я теж люблю. Черкаси в порівнянні з Києвом маленьке місто, але воно комфортне, воно вже зараз цікаве, воно розвивається. Я ні в якому разі не хейтер Черкас, але Київ в моєму серці назавжди.